Великі промислові підприємства Сходу України. Хто їх заснував? На це начебто просте питання дає відповідь виставка, що відкрилася в історичному музеї. Представлена унікальна колекція економічних документів кінця 19 століття, яка пояснює виникнення металургійної, вугледобувної та хімічної галузі України. Експонати були подаровані музею з приватної колекції дніпропетровського бізнесмена.
Уявлення, що металургійні заводи Дніпропетровська, шахти Донбасу, хімічна та будівельна галузі з'явилися в Україні за часів сталінської індустріалізації, досить поширені. Але це не так. Чорна металургія півдня України 100% заснована на франко-бельгійські гроші наприкінці 19 століття. За десятиліття у Катеринославській губернії працювало 17 заводів з доменними печами. Усі побудовані за рахунок іноземного капіталу.
Днепропетровский завод металлургического оборудования. Это заводы «Коминтерн» и «Красный Профинтерн», которые были созданы иностранцами. Это машиностроительные заводы, которые здесь были. Это Енакиевский металлургический завод. Это заводы Юза, Джона Юза, англичанина, от фамилии которого Юзовка прошел и сам город Донецк.
Історичні докази цього і представлені на виставці у музеї. Це 180 акцій та облігацій іноземних акціонерних товариств та компаній. Такі папери досить цінні у прямому сенсі цього слова. У вітчизняних архівах вони не збереглися. Спеціально для музею їх знайшов за кордоном та придбав дніпропетровський підприємець Дмитро Піркл. Він вважає, що час вже достеменно прояснити економічну історію нашого краю.
Історія не може бути доброю чи поганою, вона мусить бути просто історією. Вона мусить бути висвітлена на основі документів.
Також музею подаровано колекцію медалей та монет – 91 срібна та 3 золотих. Вони створені на монетному дворі Нацбанку України за задумкою дніпропетровських ентузіастів.
Небагато музеїв України, повірте мені, мають таку повну колекцію, яка була випущена приватним коштом. І тим більше, що це і високий художній рівень.
Усього Дмитро Піркл подарував музею 450 експонатів. Є серед них й дуже приємні історичні дрібнички, такі як ось ці колекційні вкладки з плиток французького шоколаду початку ХХ століття. Марина Дудник, Євген Хисний, новини 11 каналу.